Вітаю! День знань у сто вісімдесят другій школі відзначався особливо святково та урочисто, адже в цьому році навчальному закладу виповнилося п'ятдесят років. Творчий вечір під назвою «Гортаючи шкільний альбом» пройшов на подвір'ї школи, яке першого вересня було переповнене учнями, батьками, колишніми випускниками всіх років та мешканцями Русанівки, котрі завітали на свято.
То наша школа відкрилась першою на Русанівці у тисяча дев'ятсот далекому шістдесят четвертому році. Перший директор Синенко Поліна Іванівна. На жаль, її сьогодні вже немає з нами досить давно. Але школа, запущена нею на оце русанівську орбіту, живе, тримається, бореться за, як кажуть, своїх вчителів, своїх учнів, живе в цьому мікрорайоні і виконує свою функцію. Тому школа має свою місію для душі, для патріотизму. Саме тут фактично виховується той патріотизм, який нас сьогодні веде всіх на захист вітчизни.
З ювілеєм школу привітали голова Дніпровської районної державної адміністрації Горбунов Ярослав Володимирович, начальник управління освіти району Іваніна Наталія Васильівна, депутати Київради, вдячні випускники та запрошені артисти.
Все, кто выступает в сто восемьдесят второй школе, она у нас самая первая школа на Русановке. Все учились в этой школе или какое-то э, участие принимает в, в нашей школе. Э, сам концерт, он проходит очень хорошо. Видите, люди собрались все. Аж приятно смотреть. И мне, мне повезло, что я организатор. На самом деле организаторы все мои друзья. Они мне просто, я им предложил, они всю эту кашу заварили. Лешке Горбунову вот так вот, смотрите. Лично, лично.
У концертній програмі вечора прийняли участь випускники школи, добре відомі у творчих колах. Перед глядачами виступили заслужені артисти України Ігор Рудий, Валерій Чигляєв, соліст групи «Кобза» Валерій Вітер, український музичний ансамбль, театр пісні «Джерело» та дитячі творчі колективи. Косметологічна студія «Секрет молодості» одні з перших підтримали даний захід. Я розумію, що сама школа, сам навчальний заклад не змогли знайти кошти на такий масштабний захід, тому ви вирішили допомогти в цьому, так?
Вы знаете, на сегодняшний день даже Министерство образования не будет поддерживать э, такие мероприятия. И благодаря меценатам, благодаря спонсорам, благодаря добрым людям, э, благодаря тому, что мы помогаем все друг другу, и этим, скажем, Русановка и сильна, да, и наш район, потому что э, мы все друг за друга <laughs> стоим горой.
Благодаря этому мы смогли организовать такой праздник и пригласить как можно больше звезд. Потому что если бы это делала школа, к сожалению, многих бы людей там просто не было на этом празднике. Конечно, мы всех, кого знаем, всех обзванивали, приглашали максимально и старались вложиться в тот бюджет, на который рассчитывали.
Секрет молодості. Дякуємо йому. Ось він. Він, він самий. Подякуємо, щиро подякуємо.
Голова піклувальної ради школи Олесь Маляревич значно підтримав святковий захід.
Сначала мы думали провести достаточно скромно это мероприятие, потому что все-таки школа, всегда хочется больше сделать именно для школы, а не там устраивать различные там мероприятия. Но когда мы узнали, какие выдающиеся выпускники у этой школы, это Алексей Горбунов, Чигляев там, и другие, мы решили сделать все-таки классный концерт, который был бы, ну, школа достойна для того, чтобы все-таки юбилей отмечать правильно, несмотря на то, что тяжелые времена у нас, но мы как бы собрались все силами, кто чем мог, помог, и вот получился такой, какой у нас концерт.
Звідки ви дізналися, що буде таке відбуватися свято і чому вирішили відвідати?
Ну, я узнал, во-первых, от э, замечательного человека, который зовут Андрюша Иванов. Это мой ближайший э, друг. Он это самый лучший парикмахер среди э, композиторов, самый лучший композитор среди парикмахеров. Вот, он очень хорошо поет свои песни, мы с ним очень давно дружим, ездим за грибами, и вот это его школа сто восемьдесят вторая. Поэтому, значит, как только он сказал: «Володя, поддержи наше начинание», я оказался тут как тут со своими детьми, и мы сегодня будем принимать участие в концерте.
И на этом острове, господи, да здесь э, кто только из замечательных людей не жил. Маленькая Мила Йовович тут в песочнике э, копалась. Здесь, да, да, да.
Правда? Вона з цього району?
Здесь провел детские и юношеские годы Леша Горбунов, замечательный артист, заслуженный артист Украины. Здесь э, джазовый музыкант вот в этой школе э, с мировым именем Володя Соляник. Вот он в эту школу пошел в первый класс. Здесь жила его мама, и он здесь жил. И он организовал здесь первую джаз-банду, джаз-оркестр.
Е, я думаю, що тут дуже гарні викладачі. Якщо, е, якщо Андрій е, таке зробив і всі, скажімо, погодились, е, хто тут навчався, значить, є повага до не до самого, не до цих стін, а повага до викладачів. І, і я думаю, що всім нам потрібно з повагою завжди до викладачів відноситись, тому що колись давно, я сам народився в сільській місцевості, я знаю, коли вчитель йшов по селі, то люди йшли і скидали шапку, здоровались. Значить, була повага.
Члени педколективу та ветерани педагогічної праці були нагороджені подяками та відомчими грамотами від Ярослава Горбунова та київського міського голови Віталія Кличка. На свято завітав і колишній випускник школи, заслужений артист України, актор і співак Олексій Горбунов.
Но без Подола Киев невозможен, как святой Владимир без креста. Это же кусок Одессы, это новости для прессы и мемориальные места. Это же кусок Одессы, это новости для прессы и мемориальные места.
Сто восемьдесят два, сто восемьдесят два, Русановская школа, любимая моя. Сто восемьдесят два, сто восемьдесят два, Русановская школа моя.